Небезпечний вантаж під Луцьком, без охорони й експедитора. Омбудсмен України прибув на Volyn. Знущався над жінкою з інвалідністю, судитимуть домашнього тирана. Де люди проводять спекотні вихідні у Луцьку.
Страшна та болюча звістка надійшла до Турійської громади. На війні зупинилося серце жителя села Турія Олексія Шуфруна. Добрий світлий спомин про покійного захисника нашої батьківщини назавжди залишиться в пам'яті вчителів, однокласників, усіх, хто знав його, любив та шанував, повідомили на фейсбук-сторінці Торопинської гімназії.
Зимнівська громада у жалобі. дванадцятого липня під час проходження військової служби трагічно загинув житель села Хобултова Святослав Банах. Він був мужнім воїном, вірним присязі, справжнім патріотом, який без вагань став на захист рідної землі, повідомив голова громади В'ячеслав Католик. Про дату і час поховання повідомлять додатково. У селі Заліси Ковельського району в останній земний шлях провели полеглого оборонця Дмитра Калінчука. Захисник загинув сьомого липня внаслідок ворожого авіаудару на Донеччині. Відспівали героя у церкві преподобної Параскеви Сербської села Заліси. Поховали Дмитра з усіма військовими почестями на місцевому цвинтарі.
У селі Сільце Ковельського району виникла пожежа в житловому будинку. На щастя, обійшлося без жертв.
Внаслідок пожежі вогнем знищено дерев'яну веранду, внутрішнє оздоблення стін на площі шістдесят метрів квадратних, меблі, електроприлади та речі домашнього вжитку. Пошкоджено перекриття житлового будинку на площі тридцять чотири метри квадратних, внутрішнє оздоблення стін на площі двадцять метрів квадратних, електроприлади, меблі та речі домашнього вжитку. Ліквідовано пожежу о дев'ятнадцятій годині нуль шість хвилин. Травмованих під час пожежі та її ліквідації немає. Причина пожежі – коротке замикання холодильника.
Де Ес Ен Ес закликає людей бути більш обачними і не лишати електроприлади без нагляду, аби не спричинити пожежу.
На Волині за підтримки донорських коштів Королівства Норвегії створили Центр захисту прав дітей. Луцьк став одним з чотирьох міст в Україні, де створили подібні осередки. На відкриття цього простору приїхав уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець.
Ще в дві тисячі двадцять другому році у нас виникла ідея створити окремий центр захисту прав дитини. Ми це зробили за допомогою ЮНІСЕФ, наших міжнародних партнерів. І тоді вперше центр ми відкрили в Києві разом з президентом України. І з того часу цей центр став осередком не просто захисту прав дитини, а осередком просування Ініціативи, що захист прав дитини в Україні повинен бути на абсолютно новому рівні з започаткуванням десь нових підходів.
Через столичний центр проходила велика кількість дітей, яким була потрібна допомога після окупації, поранень, фізичного та психологічного насильства. Один центр вже був нездатний впоратись із викликами. Вибір впав на Volyn не випадково.
Особливо після того, як ми на території Волині провели повернення низки груп українських дітей з території Російської Федерації. Якраз ми це робили через пункт перетину Доманова. І виникла ініціатива звернутися до міжнародних партнерів, щоб відкрити такий центр в місті Луцьк на Волині, для того, щоб не було потреби вести додатково дітей в Київ.
В області перебуває більше тисячі дітей, які опинились в складних життєвих обставинах. Загалом на Волині є близько чверті мільйона маленьких українців. Крім того, гуманітарний коридор, яким повертають дітей на вільну територію України, знаходиться на Волині.
Фактично єдиний коридор, через який можуть евакуюватись громадяни України з тимчасово окупованої території України. Мокрани Доманова.
Базовою областю для того, аби поверталися з тимчасово окупованих територій і е, за кордону, наприклад, там, з Російської Федерації, якраз є Волинська область. Тому вже зараз, е, маючи такий центр, в принципі, в центрі нашої області, в Луцьку, ми можемо, ну, вже працювати, спеціалісти вже можуть працювати з дітьми, не відправляючи їх до Києва.
Що наші діти в Україні, вони дуже швидко дорослішають, тому що вони вже четвертий рік е, проживають на території, де проходять активні військові дії, де є військовий стан, і більшість з них, їхні батьки, вони боронять нашу країну, наші герої, які нас захищають.
Сьогодні права людини і можливість людини звернутися за ефективним рішенням, за ефективною допомогою у відновленні порушених прав – це є маркером зрілості нашої держави, це є показником того, наскільки ми готові до євроінтеграційних процесів, наскільки ми визнаємо європейські цінності. Тому надзвичайно важливо сьогодні працювати над цим, бути ефективними і рухатись вперед.
В цьому центрі з дітьми працюватиме мультидисциплінарна команда з фахівців різних сфер.
Юристів, медиків, психологів, представників правоохоронних органів. І головне, що цей підхід дозволяє зменшити повторну травматизацію дітей, які постраждали від насильства, які опинилися в складних життєвих обставинах, які до нас повернулися в Україну після пережитої депортації чи окупації. І ми зробимо все, аби не просто задокументувати дитячі свідчення за даною моделлю, а і забезпечити ефективне розслідування і покарання винних. Я обіцяю, що наша команда докладе максимум зусиль, аби центр запрацював, зажив з новою силою і став просто осередком в цьому місті, куди може звернутися кожен за захистом порушених прав.
Разом з омбудсменом на відкриття приїхали посол Королівства Норвегії в Україні та голова представництва Дитячого фонду ООН в Україні. Поважним гостям вручили символічні подяки за допомогу з відбитками долоньок дітей, яких спільними зусиллями визволили з російської окупації. Також гостям подарували янголяток, виготовлених власноруч дітлахами в майстерні цього центру. Протягом всієї зустрічі, звісно, лунали дитячі голоси. Майже за шість мільйонів гривень було облаштовано сто шістдесят квадратних метрів цього центру. Сучасне приміщення комфортне також для дітей з інклюзивними потребами. Ольга Ганиш, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Під Луцьком зупинили автівку, котра везла понад двадцять тонн прекурсорів. Це речовина, яка використовується, зокрема, і для виготовлення наркотиків. Правоохоронці кажуть, перевозити прекурсори можуть лише ті, хто мають на це спеціальну ліцензію. Ба більше, навіть до самого процесу транспортування прекурсорів є низка вимог.
Під час провадження діяльності з перевезенням прекурсорів суб'єкт господарювання зобов'язаний залучити суб'єкта провадження охоронної діяльності державної форми власності з дотриманням умов охорони цінних вантажів під час їх перевезення.
Себто навіть якщо у перевізника є ліцензія, разом з водієм повинен їхати експедитор та працівник Державної служби охорони, зауважують правоохоронці. Такий суворий контроль неспроста. Це для того, аби по дорозі водій не міг нікому злити частину прекурсорів для наркоцілей, у тому числі для виготовлення амфетаміну. В автівці, котру зупинили, мовляв, був лише водій, без експедитора і державного охоронця, а це вже порушення умов перевезення прекурсорів, зауважує прокурорка. Вантажівку просять арештувати.
А яка мета накладення арешту?
Це фактично транспортний засіб є знаряддям вчинення правопорушення, за допомогою нього здійснювалось перевезення таких прекурсорів. Вчора ми вже отримали висновок експертизи, оскільки проводився фактично обшук в такому автомобілі, здійснювалось відібрання зразків речовин, які перевозилися вказаним транспортним засобом та які на ній зберігалися, та встановлено, що це є прекурсор, відповідно наявний відсотковий вміст, що підтверджує, що це є сірчана кислота, яка є прекурсором.
Представник перевізника розказує, що то вже не перший випадок, коли на території Волинської області правоохоронці зупиняють транспортні засоби і вилучають їх. Вважає, що кримінальна справа надумана і безпідставна, мовляв, варінням наркотиків тут і не пахне.
Безпосередньо е, усі е, рішення дозвола, ліцензії, які передбачені чинним законодавством, зокрема, ваша честь, вони мають дозвіл на перевезення е, е, прекурсорів, видано Держлікслужбою. Вони мають е, дозволи Головного сервісного центру М В С України, вони мають інші всі дозволи, що є на сьогоднішній момент часу, ну, воно ну, вже ліцензії і дозвола.
Власник сірчаної кислоти – інше підприємство, на котре і везли прекурсори, мовляв, теж мають дозвільні документи. І кислота мала бути для металургії, зауважує адвокат.
Даний товар, зокрема кислота, являється чисто для комерційної діяльності, зокрема для металургії. Ми не говоримо про лікарські засоби, і тому, на нашу думку, да, от, перевізник не має чому перевозити транспортні засоби з е, залучення охорони, служби охорони. Він завозив даний товар з е, Польщі, да, от, він е, забезпечив належну е, схоронність, він забезпечив е, належні транспортні умови.
Але які гарантії, що в подібних перевезеннях прекурсорів не може бути підводних каменів?
Порушення з боку ТОВ «Укрекосервіс» є
Бо ж де наркоділки беруть сировину для наркотиків? Представник перевізника зауважує, що в цій історії підозру нікому не оголошували.
негативно відображається на діяльності.
Втім, судді залишають тягач під арештом. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Ображав та погрожував жінці. Перед судом постане житель Камінь-Каширщини за вчинення домашнього насильства. Тиран систематично знущався зі співмешканки та, схоже, вважав таку поведінку нормальною. Проте невдовзі за свою поведінку кривдник відповідатиме у суді.
Слідство встановило, що чоловік, якого вже неодноразово притягували до відповідальності за сімейне насильство, продовжував ображати жінку з інвалідністю третьої групи, з якою перебував у сімейних відносинах. Образи, нецензурна лайка та погрози фізичною розправою стали її повсякденністю, і за ці дії тепер чоловік відповідатиме перед судом. Зауважу, що за такий злочин Кримінальним кодексом України передбачено покарання аж до двох років позбавлення волі.
Накинувся на поліцейських з нецензурною лайкою та кулаками. У Луцьку судитимуть місцевого мешканця за напад на працівника правоохоронного органу. Відомо, що подія трапилась у травні цього року. До поліції надійшло повідомлення, що невідомий ходить по вулиці та б'є палицею припарковані автівки. На місце прибули патрульні, затримали порушника та доставили до відділку.
Після закінчення строків саме адміністративного затримання, яке в нас згідно КУпАП передбачає три години, кайданки з даного громадянина були зняті, та він залишався у Луцькому районному управлінні вже як відвідувач по трішки іншій події. Отже, після того, як були зняті кайданки, Сергійович у нас Е, Почав себе неадекватно поводити, виражатися до працівників поліції, до моїх колег нецензурною лайкою. Та з часом, після того, як йому було зроблено зауваження, почав кидатися на працівників поліції, вистрибувати на стіл.
Так, вже у відділку затриманий чоловік почав кидатися з кулаками на правоохоронців. Поки останні намагалися знову затримати порушника, чоловік чинив активний опір та продовжував бити поліцейського.
Я намагався затримати останнього, е, повалив його на землю, заламав руки та в подальшому хотів діти кайданки, проте останній вирвався е, і е, в ході емоцій е, наніс мені декілька ударів е, в область голови, е, саме руками, кулаками правої і лівої руки. Приблизно це було тринадцять ударів, район потилиці, е, візків е, та лобної ділянки голови. Е, Після чого м, також був, е, прийшли інші працівники, які е, перебували в цей час в Луцькому районному управлінні, та допомогли мені затримати останнього. На нього були вдіті кайданки.
Зрештою, кривдника таки затримали у процесуальному порядку не лише за хуліганство, а ще й за насильство щодо правоохоронців. Та, схоже, відбувати передбачене покарання чоловік не буде. Бо ж, як було встановлено слідством, ймовірно, зловмисник має психічні розлади. Проте остаточне рішення за судом.
Майже чи не кожне підприємство позивається до «Волиньтабак» щодо стягнення боргів. З кожного потрішки, і сума вийшла чимала – понад двісті мільйонів гривень. А ось «Волиньтабак» дати їм, що вони хочуть, не може, адже бореться за визнання банкрутом вже у стінах господарського суду. Нині у справі порядок визначення черговості задоволення вимог кредиторів. Як виявилося, боргують гроші усім і потрішки. Так, от, до прикладу, Райфайзенбанку підприємство винне сто двадцять два мільйони чотириста шістдесят п'ять тисяч. Більша частина суми мала би бути забезпечена шляхом застави, що декларувало «Волиньтабак». Однак в цьому моменті і виникає проблема, адже шляхом проведення перевірки майна не було знайдено.
Всі вимоги кредитора, які можуть бути задоволені за рахунок майна банкрута, що є предметом забезпечення. В нашому випадку жодних відомостей стосовно наявності товарів в обороті, що згідно договорів застави, боржником не надано. В ході інвентаризації даних з рухомого майна також не виявлено.
Тому і просить перенести свої фінансові вимоги до іншої черги, адже згідно з процедурою автоматичного перенесення не передбачено.
Райфайзенбанк юридично не може подати відповідну заяву про відмову від забезпечення, оскільки з огляду на документальне підтвердження відсутності застави Вчинити таку юридичну дію, як відмову, відмовитись від того, чого об'єктивно відсутнє, ну, втрачається юридична логіка і зміст самої заяви про відмову від забезпечення.
Представниця іншого кредитора з таким проханням не погоджується. Мовляв, відмовитися від забезпечення неможливо, оскільки в банку є чинні договори застави.
Застава.
Саме за ними і мали би стягувати борги.
По кожному договору застави є місце е, зберігання застави. Це місто Львів, Івано-Франківськ, знов Львів, Чернівці, Закарпатська область, Мукачеве, далі ще Мукачеве, Чернівці, Львів і так далі. Е, по кожній адресі. Проте матеріали справи не містять, що арбітражний керуючий звернувся за адресою місцезнаходження тих юридичних осіб, які знаходяться зараз, чи е, те заставне майно наявне чи відсутнє, чи до будь-яких інших осіб, звідки зроблено відомості, що воно втрачене чи вибуло з володіння е, заставодавця.
Більше того, за її словами, у матеріалах справи взагалі немає доказів, що заставне майно, як казав представник банку, у «Волиньтабак» відсутнє.
Відсутністю будь-яких доказів відсутності майна або дій е, чи е, заставного кредитора, як заставодержателя, чи арбітражного керуючого в процедурі розпорядження майном не виявили і не встановили відсутність даного майна, принаймні доказів цього не подано. Тому ми вважаємо, що дана заява банку вона є передчасною. Окрім того, договір іпотеки є дійсним і кредитор не подав жодного позову про розірвання договору іпотеки, про припинення права на не, не іпотеку, а заставу. Тому станом на сьогодні ми вважаємо, що ця заява не підлягає до задоволення.
Долучалися акти огляду і перевірки заставного майна, складені працівниками банку, з якими там чітко вказується, що працівників банку не допущено до предметів застави за місцем їх збереження. То які ще докази можна надати Райфайзенбанку в частині проведення відповідних дій, направлених на виявлення заставного майна, коли об'єктивно не дають доступ до перевірки заставного майна, що є предметом кримінального також провадження? З пояснень представника кредитора мені не зрозуміло.
Оскільки на судовому засіданні представника самого «Волиньтабак» не було, вирішили ми зателефонувати за номером, зазначеним в інтернеті. Однак слухавку взяла жінка, яка, мовляв, просто працює в тому приміщенні, що і вони.
Були, вони орендують приміщення. Я просто там працюю, і вони взяли мій номер телефону. От, от, от така там ситуація не дуже хороша.
Зараз діяльність вони вже ніякої не ведуть, я так розумію, так?
Абсолютно, там суди йдуть.
До слова, згідно з реєстрами, керівника «Волиньтабак» Володимира Хасюка відсторонили, а новим став Олександр Демчан, арбітражний керуючий у справі, який і буде надалі, в залежності від рішення суду, виступати ліквідатором підприємства. Втім, аби розібратися у всіх заявлених позиціях, суд вирішив відкласти розгляд справи, щоб детальніше ознайомитися з матеріалами та заявами сторін. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Організував цілу плантацію вирощування канабісу та збував його поштою. Перед судом постане сорокашестирічний житель Полтавщини та двоє лучан за виготовлення та збут наркотиків. Поки постачальник займався вирощуванням заборонених речовин у Горішніх Плавнях, двоє ділків успішно збували їх на Волині. Наразі ж усі троє відповідатимуть за вчинене перед судом.
Під час санкціонованого судом обшуку на цій міні-фермі було вилучено понад п'ятнадцять кілограмів готової до вживання сировини і більше чотирьохсот рослин конопель. Двоє ж лучан замовляли там цю наркосировину задля того, аби реалізовувати її у Волинській області. І дев'ятого січня одного із них зупинили правоохоронці після одержання ним у поштового оператора майже кілограма канабісу, а в іншого під час обшуку його оселі також вилучили готові до розповсюдження наркотики.
Спека тисне, місто плавиться, а думки десь біля води. Тож ми вирушили відвідати луцькі пляжі і побачити, куди місцеві їдуть без валіз та закордонних паспортів. Пляжі на Стиру і Теревнівських ставках – улюблене місце багатьох лучан. Хтось приїжджає сюди ще вранці, а хтось після роботи.
Небагато людей. Вчора було дуже багато, прям дуже багато. Третій рік я вже тут працюю, я ще не бачив скільки, стільки людей, скільки було вчора.
Місцеві діляться своїми враженнями про відпочинок у воді.
Дуже раді, що серед міста є річка, тому що якщо взяти інші міста, щоб в центрі міста була річка, це велике щастя.
Все подобається, гарний такий благоустрій, парк такий гарний, повітря свіже.
Подобається те, що тут все одно ще є якась дика природа, що тут качечки плавають, дітям цікаво.
До того ж, Наталія каже, пляж значно змінився у порівнянні з минулим роком.
Багато що за рік облаштувалось, там нові різні спортивні майданчики поставили, роздягальні. Просто якби ще чуть-чуть чистіше зробили саму це стир, без водорослів це все, то було б набагато класніше. А так нам дуже тут подобається. Всі тут як раки ходять.
Відпочиваючі кажуть, хотілося б більше роздягалок та відпочивальних зон для дітей. Але попри складну ситуацію в країні, за словами головного комунальника громади, влада намагається підтримувати та слідкувати за порядком у місті. Тому в подальших планах хочуть більше облаштувати пляжі для комфортного відпочинку.
Все залежить від того, від надходження бюджетів, від того, яка ситуація буде в країні. Ви бачите самі, на, на що йде основна маса коштів. Звичайно, хотілося б, щоб був би пляж, щоб було насипано пісочком, щоб і нормальні роздівалки були, і лавочки, і так далі, і так далі. Оцих два, дві локації зробити для міста.
А от дітям тепла вода і сонце – це суцільна насолода і щасливе дитинство. Малеча стрибає, пірнає та грається у воді.
Тут добре. Ну, мені подобається в цьому ставку те, що тут дуже глибоко зразу можна пригати з з берега. І я ну, дуже близько до мого дому, я приходжу сюди з друзями, і мені подобається сюди приходити.
Але вода – це не лише задоволення, а й зона підвищеної небезпеки. Тому рятувальники застерігають людей бути більш обережними у воді.
Ну, трошки діти нехтують правилами техніки безпеки, але ми робимо зауваження, проводимо профілактичні бесіди з ними. Так само і бувають люди, ті, що в стані алкогольного сп'яніння лізуть у воду. Але ми так само робимо для них попередження.
Стараємося так дивитися, дивитися, щоб не було нещасних випадків, надаємо людям допомогу.
У Де Ес Ен Ес Волині кажуть, в області є двадцять один рятувальний пост, облаштований саме біля водойм.
Тобто ці комунальні рятувальники, вони працюють там в світлу пору доби і працюють так, щоб не тільки врятувати під час потреби, а і застерегти громадян від необачних дій під час відпочинку на водоймі.
І ще один важливий момент – якість води. Влітку Волинський центр контролю та профілактики хвороб перевіряє воду у річках та водоймах. Дослідження провели на міських пляжах і вже є висновки обстеження.
Якість води не відповідає нормам за мікробіологічними показниками, а саме за індексом Л К П – лактозопозитивні кишкові палички. У межах міського пляжу в місті Ковелі на річці Турія Л К П там становив сім тисяч триста, у нормі до п'яти тисяч.
Відпочинок там, де затишно, де знайомі люди й тепла вода. Іноді просто ставок за рогом, де ловлять найкращі миті. Анна Грабовська, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Традиційно наприкінці тижня на першому поверсі ЦУМу галерея вітань на радіо Аверс. Усі охочі могли передати найтепліші привіти рідним, а ще розповісти про свої найнезабутніші подорожі.
Я була в Карпатах, мені там саме більше сподобалось. У нас був джипінг, ми їздили на джипах. Це була така дорога, ще й швидкість.
Я їздила в Польщу, мені це найбільше запам'яталось, і ця подорож мені найбільш сподобалась.
Привіт, мама, тато, бабуся, дідусь, е, особливо Барося. Я вас дуже сильно люблю і не забувайте про це.
Полюбляю це, прикольно ходити там, дивитися різні архітектурні споруди, місцевість, ну, в Карпатах гори, наприклад.
В середу повернулася з Польщі, була в Гданську. Прохолодно, але мені сподобалось.
Від нашого Луцького Волинського товариства польської мови української ми їздили в Польщу з підлітками, також з литовцями там познайомилися і відвідали Вроцлав. Я після кожної подорожі вношу собі якісь певні плюси, мінуси цієї подорожі. Я просто люблю подорожувати, це experience певний. Можна знайти дуже багато класних місць як в Україні, так і за кордоном.
Це шицу, його звати Бруні. Він дуже любить воду, дуже любить плавати. Дуже подобається подорожувати. Я нещодавно була в Польщі.
е, в Варшаві. Дуже класно. Їдемо на Світязь через тиждень. Класно подорожувати як і до води, як і в гори, як і е, в різні місця. Це, це дуже класні можливості, це дуже класні спогади. Ну, це, це подорожі, це одне з того, що може най, найбільше якби, зробити для вашого життя work-life balance.
Наступної п'ятниці ви теж можете потрапити до галереї вітань з шістнадцятої до вісімнадцятої. Ще й тема ефіру дуже апетитна – День смачної їжі. Тож чекаємо вас на першому поверсі торгового центру «Луцьк».